Всім привіт, друзі! Мене звати Nikita Sema, ви на моєму каналі, і це наше нове відео. Знову я, знову мій диван, знову отам десь німб над моєю головою. Знову мій канал, знову Гамбург на зв'язку, і начебто все у нас так само, все однаково, все стабільно, крім того, що я в новому образі. Як правило, я до вас виходжу в достатньо патріотичних, але не дуже таких прям традиційних, традиційних прям, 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 прям аж образах. А сьогодні я прям як не знаю, наскільки я схожий на якусь історичну постать, але тим не менше сьогодні я в вишиванці до вас вийшов, а це означає, що сьогодні ми будемо говорити про щось дуже-дуже-дуже цікаве і традиційне, і взагалі дуже-дуже-дуже класне. Як завжди, ми будемо говорити про заходи, які я організовую, про заходи, на яких я буваю і так далі. Тим паче, цей захід не виключення, тому давайте подивимось, про що ж я буду говорити. Тож, увага на екран. Отож, друзі, розповідаю, для чого ми сьогодні з вами отут зустрілися в цьому відео. Я сьогодні вам розкажу про майбутній захід. Це супер-пупер-пупер-пупер-пупер-пупер захід, про який знають одиниці. А, і зараз я вам його проанонсую. Але давайте для початку зробимо важливу річ. Тут мене вчать, що треба частіше, певно, вам казати, що треба підписуватись, лайкати, коментарі робити, поширювати це відео, тому що я вам, вам це говорю один раз в кінці відео, а я хочу зараз, щоб більше людей побачило це відео, це про цей крутий захід побачило більше людей, тому давайте більше лайків, більше коментів, більше підписок, більше поширень. Більше дзвіночків ставте на поширення, тому що такі відео, як це відео, має вийти хутко і хутко всі мають це побачити, тому що це надважливе відео і надцікаве, тому що через десять днів воно, можливо, вже і не буде актуальним. А ви хочете ж побачити все першим. Ну що, дзвіночки, дзвіночки. Підтримуємо українськомовний контент. Ставимо дзвіночки, ставимо лайки, ставимо коменти, пишемо, поширюємо і поїхали.
Вже зовсім скоро, буквально за лічені дні, вся країна буде святкувати Великий Захід, Велике свято. І це не про восьме березня. Я про дев'яте березня, день народження видатного українського письменника, художника, митця Тараса Григоровича Шевченка. Людину, про яку знають майже всі українці, я сподіваюся, що всі українці знають. Людину, про якого знають дуже мало європейців і світові взагалі люди. Незважаючи на те, що його твори – це витвори мистецтва, і його життєва позиція набагато достойніша, набагато більшим є прикладом для наслідування, ніж той самий Пушкін. Пушкіна знають європейці, знає світ. На жаль чи на щастя, певно, більш на жаль, у більшості німецьких престижних родин в їхній бібліотеці на полицях стоїть томи Пушкіна, багато книг Пушкіна, Толстого і так далі. Але немає книжок Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка. Немає книжок Котляревського, Нечуя Левицького і так далі. Ми над цим будемо працювати і починаємо з Тараса Шевченка. Цей захід, який відбудеться дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року в місті Гамбург, за адресою Юнгілштрасе шість, це Bucerius School, приватний університет в центрі Гамбурга. Секунду, нос чешеться. Нос почесав. Отже, захід буде відбуватися в центрі Гамбурга, в приватному університеті, який надає нам аудиторію. В цьому заході будуть брати участь видатні українські особистості і я. <laughs> Учасниця нашої команди, українська журналістка, перекладачка, фотографиня Ольга Савіцька, українські педагоги з сорокарічним стажем Лариса Пчеляна, українські педагоги, краєзнавець, журналіст, релігійний і громадський діяч Микола Карпенко. Це Фольклорознавиця, керівниця фольклорного гурту в місті Гамбург «Родовід», співачка українська Катерина Жук. Також брати участь в нашому заході як спікер буде українська філологиня, доктор філологічних наук, професор Львівської політехніки і шевченкознавиця Ірина Фаріон. І також спеціальним гостем на нашому заході, головною зіркою нашого заходу буде фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя, український співак, знаменитий український співак, який нещодавно мав, записав пісню, мав дует з Ed Sheeran і багатьма іншими європейськими і світовими зірками. Отже, до нас завітає також Тарас Тополя і розкаже, всі ці взагалі особистості будуть розповідати про Тараса Шевченка з своєї сторони, з своєї точки зору і будуть відкривати для нас, українців, і в першу чергу для німців Тараса Шевченка. Тому що наша ціль, щоб німці пізнали Тараса Шевченка, щоб німці читали Тараса Шевченка і через Тараса Шевченка пізнавали дух українців. Тому що Тарас Шевченко є не лише українським письменником, Тарас Шевченко є символом нації. І це є надважливо. Також спеціальним гостем е, на цьому заході буде генеральний консул України в місті Гамбург пані Ірина Тибінка, яка нам допомагає в багатьох заходах, яка е, дуже веде активну участь в організації, в допомозі української громади. І е, також пані Ірина завітає до нас на заходу, щоб офіційно відкрити такий захід і наголосити на важливості цього заходу. Ну, і я буду там як організатор, як модератор цього заходу. Будемо модерувати, буду спілкуватися з усіма учасниками. Я хочу звернутися до усіх учасників, до усіх е, українців і німців, можливо, якщо вони якось мене дивляться, <laughs> або до українців, які знають німців е, і знаходяться в Німеччині або поруч, і мають можливість і бажання приїхати дев'ятого березня в місто Гамбург. Приїжджайте на нашу публічну дискусію з нагоди дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Тарасу Шевченку виповнюється двісті дев'ять років. Ми будемо говорити, розкривати цю постать і популяризувати українське в Німеччині. А ви популяризуйте українське в українському Ютубі, тому лайкайте, поширюйте і підписуйтесь на цей канал. І також, друзі, я хочу вас попросити. Стежте за моїми сторінками в соцмережах, тому що там про цю інформацію вже місяць, як знають, а то й два. Також стежте за сторінкою команди Ukrainian Hacks. Там також про цю інформацію вже давно знають про цей захід. Щоб знати інформацію першими, підписуйтесь на ці сторінки. В описі цього відео ви побачите всі ці посилання на всі ці аккаунти. Я хочу вам побажати гарних днів весняних, привітати вас з весною і запросити всіх на наш захід, на Шевченківський день, перший Шевченківський день в місті Гамбург, можливо, навіть в Німеччині. Тому завітайте до нас з усієї Німеччини. Якщо в Гамбурзі ви тим не менше, завітайте. У нас повітряна тривога. Я не знаю, чи ви чуєте це, але повітряна тривога. Але незважаючи на це, незважаючи на звуки сирени, ми тим не менше працюємо, працюємо і я думаю, що нам це не так страшно в Гамбурзі, ця повітряна тривога, як важливо для всіх тих, хто зараз знаходиться в Україні під повітряною тривогою, щоб про Україну говорили в Німеччині, в Гамбурзі і всюди, щоб в всьому світі знали про українців, щоб весь світ допомагав Україні, щоб в Україні пошвидше перестали лунати повітряні тривоги. Тому що, бачите, ось так, в Україні повітряна тривога і вже і в Гамбурзі лунає повітряна тривога. Тому допомагайте Україні, донайте, збирайте донати, тому що на цьому заході також будуть збиратися донати на допомогу Україні. Тому приходьте, приводьте друзів, збирайте донати, жертвуйте Україні, працюйте на перемогу України і та працюємо разом. Гарного всім дня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, поширюйте і так далі, і так далі. Люблю вас. Всім гарного дня. Кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Гарного дня. Всім, всім па-па. Фух, я втомився.